Доброго дня всім присутнім! Радий, що ви переглядаєте це відео. Минулий ролик був у форматі відповіді на запитання, і в ньому мова йшла про особливості вирощування льону олійного. Дякую всім, хто передивився. Посилання на той матеріал буде в описі даного ролика. В сьогоднішньому ролику ми продовжуємо тему елементів живлення і їх важливості для рослин. Ми почали розбирати групу органогенних елементів, тобто самих важливих. Ми вже з вами говорили про вуглець. І сьогодні ми поговоримо про не менш важливий елемент, тобто про водень. Водень, не дивлячись на всю свою простоту, що це самий перший елемент періодичної системи, це самий поширений елемент у всесвіті. На нашій планеті за масовою часткою він посідає 10-те місце. Але що стосується живого світу, то цей елемент, можна сказати, один із фундаментальних. Не просто так, звісно, він і відноситься до органогенних, тому що водень, він присутній практично у всіх живих організмах і він є всередині кожної живої клітини. Мало того, в перерахунку на сумарну кількість атомів різних елементів, з яких складається жива клітина, то на водень припадатиме 50-60%, тобто половина або більше половини всіх атомів. Зрозуміло, що переоцінити важливість цього елемента неможливо. Крім того, пам'ятаємо, що коли ми говоримо про розвиток культури, ми часто говоримо про цукри, тому що вони для розвитку культури необхідні дуже сильно. І фотосинтез – це дуже важливий процес з точки зору реалізації культури. Цукри – це група, величезна група хімічних речовин, які мають загальну назву вуглеводи, тобто сполуки, в основі яких лежить вуглець і знову ж таки водень. Це ще раз підкреслює важливість даного елемента. Але в сьогоднішньому ролику я не хотів би ставити наголос на фізіологічних нюансах використання водню всередині клітини чи всередині тканин рослинного організму. Я хотів би змістити вектор нашої розмови в більш практичне русло. Що я маю на увазі? Доповідаю чітко голосом. В перекладі з грецької гідроген, тобто водень, це той, що утворює воду, а вода – це самий цінний ресурс для всього живого на нашій планеті. І в умовах господарювання на сьогоднішній день ми з вами чудово розуміємо, що часто все впирається саме в дефіцит вологи і вода виступає лімітуючим фактором, тому що тоді, коли вона найбільше потрібна, її, як правило, в нас немає. Відповідно, коли ми говоримо про воду, ми розуміємо, що нам потрібно правильно керувати збереженням, накопиченням і використанням води, тому що вода для рослини що собою являє? Це терморегулююча рідина, яка допомагає підтримувати температуру рослинного організму в нормі. Це транспортний агент, який дозволяє транспортувати різні іони і речовини всередині рослинного організму. Це частина цитоплазми, яка дозволяє забезпечувати транспорт всередині клітини або в міжклітинному просторі. Функціонал води і водню, який в них знаходиться, можна сказати, що практично безмежний. Але, тим не менш, вона є також джерелом водню для самої рослини, тому що, як ми з вами вже знаємо, рослина краще всього споживає вологу в газоподібному стані, тобто в стані пари. І при цьому, в залежності від умов і потреб самої культури, вона може її поглинати цілою молекулою, тобто H2O, а може дуже легко розщеплювати на водень і кисень і відправляти на виконання тих завдань, які самій рослині необхідно виконувати. І тому сьогодні я хотів би поговорити про забезпечення вологою, як, відповідно, терморегулюючою рідиною і джерелом водню в тому числі. Зрозуміло, що в кожного своя технологія, і в залежності від технології по-різному кожен справляється із питанням збереження, накопичення і ефективного використання вологи. Є класична технологія, mini-till, є no-till, є strip-till. Всі ці технології, вони трохи відрізняються, в чомусь схожі, мають свої плюси і мінуси. Основне не в цьому, основне в тому, як додатково використати вологу і ефективно використати вологу. Якщо ми порахуємо кількість вологи сумарно, яка необхідна на вирощування основних сільськогосподарських культур, стає зрозуміло, що в деяких регіонах України, я маю на увазі південні регіони, таких кількостей опадів не випадає в принципі. І начебто там ці культури не можуть розвиватися. Наприклад, та сама озима пшениця, вона вимагає великої кількості вологи для свого вирощування, набагато більшої, ніж вимагає та сама кукуруза. Але при цьому на півдні пшеницю вирощують і іноді показують навіть дуже шикарні результати. Чому так? Тому що воду можна додатково використовувати. Ні для кого не секрет, що кожного ранку, коли ми виходимо на вулицю, ми мочимо ноги об росу. Це вода, яка конденсувалася із повітря. Як вона в повітря потрапила? Правильно, за рахунок транспірації. Вдень для терморегуляції і забезпечення транспорту рослина випаровує вологу, приземний шар повітря насичується вологою, і при добовому перепаді температур через охолодження вологоємність повітря стає меншою, і залишкова вода, яка не може утриматися, вона осідає на поверхні холодних об'єктів, на поверхні рослин чи інших об'єктів також. Але ми розуміємо, що конденсація може відбуватися не лише над поверхнею ґрунту, вона може відбуватися і під поверхнею ґрунту за рахунок дотримання правильних умов, які забезпечують конденсацію. Що це за умови? В першу чергу це наявність повітря. Тому що якщо у нас ґрунт забитий, в ньому немає повітряного балансу і повітря в ньому відсутнє, то незалежно від того, як змінюється температура ґрунту чи температура повітря над ґрунтом, конденсації там не буде. В першу чергу ґрунт повинен володіти певною пористістю. І в ньому повинен бути дотриманий повітряний баланс. За рахунок чого це може сформуватися. Якщо ми говоримо про дотримання повітряного балансу в довгостроковій перспективі на протязі року, то в першу чергу це забезпечується структурою ґрунту, тому що саме єдність агрегатів необхідного розміру забезпечує в ґрунті велику кількість тріщин, пор. Це можуть бути елементарно канали кореневої системи, яка розвивалася і потім мінералізувалася, звільнивши простір. Це можуть бути ходи черв'яка, який також надзвичайно корисний. В сумі це все формує структуру ґрунту, і структура ґрунту дозволяє підтримувати правильний повітряний баланс. Що забезпечує структуру ґрунту? В першу чергу структуру ґрунту забезпечують різного роду виділення і ексудати. В першу чергу говоримо про кореневу систему. Крім цукрів, коренева система скидає в ґрунт все зайве, що рослині не потрібно. Коли ми викопуємо навіть зараз на оглядах ріпак і озиму пшеницю, в осінній період ми бачимо, що на молодих корінцях у нас ґрунт дуже щільненько прилип до поверхні самого кореня. З чим це забезпечується? Тим, що корінь проростає, він збільшується поступово в об'ємі, він розтискає ґрунт. Цей прикореневий шар ґрунту пронизується кореневими волосками, і, відповідно, він поступово за рахунок різного роду виділень він склеюється. Крім того, рослина багато цукру викидає в кореневу систему для співпраці з іншими живими організмами, в основному з грибами і бактеріями. Ці живі організми також мають свої побічні продукти життєдіяльності і мають різного роду виділення, які також допомагають склеювати ґрунтові агрегати і допомагати формувати структуру. Навіть бактерії і гриби, які займаються мінералізацією органічної речовини, яка вже мертва і залишилась після культури, яка вирощувалась, вони також виділяють різного роду виділення, які допомагають склеювати ґрунт. Там, де розвинутий відповідно гриб, туди приходить черв'як. Черв'як також надзвичайно корисний для формування структури ґрунту. Чому? Тому що, по-перше, поки він формує свої тунелі за рахунок того, що для того, щоб пройти через ґрунт, йому потрібно виділяти слиз. І, як правило, ми з вами знаємо, коли ми зрізаємо ґрунт, то тунелі черв'яків дуже добре видно, і вони не обсипаються, не руйнуються, в цьому плані чудово. Формується додаткова пористість, перемішується ґрунт. Навіть в лісі черв'яки, я не пам'ятаю, правда, як вид цей називається, але вони еволюційно в них такий механізм сформований, що вони листя з дерев затягують всередину ґрунту, щоб там з'явився гриб, і вони прийшли живитися, тому що черв'як в першу чергу живиться міцелієм гриба. Тобто черв'як – це дуже корисна істота для здоров'я ґрунту і для формування структури. Тобто в підсумку ми розуміємо, що життєдіяльність всіх видів організмів, які ми назвали, тобто черв'яки, гриби, бактерії і рослини, які вирощуються на полі, вони формують структуру ґрунту. Структура ґрунту забезпечує ґрунт необхідним повітряним балансом. І за рахунок правильного повітряного балансу ми отримуємо достатню кількість спор всередині ґрунту, які заповнені повітрям, ми отримуємо газообмін між ґрунтовим повітрям і атмосферним повітрям. І знову ж таки при добових перепадах температури ми отримуємо більшу конденсацію не лише, повторюсь, над поверхнею ґрунту, а й під поверхнею ґрунту також. Це дозволяє нам ефективніше використовувати вологу і забезпечити триваліший час розвитку культури і більше шансів на те, що вона себе реалізує. Це те, що я хотів сказати стосовно сьогоднішньої теми. Сподіваюсь, подана інформація виявиться для вас корисною і ви використаєте її на практиці. Всім дуже дякую за перегляд даного ролика. В наступному ролику ми з вами поговоримо про життєво важливий кисень. Всім ще раз дякую. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику.